Ага.
Малина, сушені теж малина, полуниця.
Я зрозумів.
Що у нас, що нам волонтери привозять сушене, то ми і додаємо.
Коротше, у вас, я так розумію, що може мінятися трошки рецептура, да?
Ні, рецептура не міняється.
З'явились якісь нові ягоди, хоп, і...
Ягоди можуть змінюватись так.
Ну, я маю на увазі, да, інгредієнт якийсь е, можна додати, якщо з'явилась якась малина.
Ну, ягоди просто можуть змінитися, там малина, ще щось там, клюква може бути, журавлина.
Ага.
А так основні інгредієнти, вони завжди постійні. Там каша, ізюм, сухе молоко, суміш і яблука, так.
Яблука.
Яблука теж обов'язково. А от ягоди, ягоди можуть змінюватись так.
Я зрозумів. Як вас звати?
Мене звати Ліля.
Ліля. Дуже приємно.
Не Роза, Ліля.
<laughs>
Це в нас просто так жартують.
Ну, я, я, я просто, я просто розгубився і все.
За- <laughs> Просто
<laughs>